І крім того, українські правоохоронні органи звинувачують особисто начальника Генерального штабу Росії Валерія Герасимова в розпалюванні війни на території України. Про це заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос.
Ідеологом агресивної війни або військових конфліктів на території інших держав, згідно зібраних слідством документальних матеріалів з підтвердженням, являється начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов, який отримав, який отримав ще у липні тринадцятого року, він ініціював і отримав розширення повноважень Генштабу Росії, Збройних сил Російської Федерації щодо координації діяльності усіх без виключення федеральних органів виконавчої влади Російської Федерації. З грудня тринадцятого року по лютий за допомогою всіх підлеглих і підпорядкованих начальнику Генерального штабу сил і ресурсів, в тому числі з задіянням, задіянням медіаресурсів державних і недержавної форми власності Російської Федерації, під керівництвом цього генерала Російської Федерації було розпочато і активно проводилося ведення інформаційно-пропагандистської підривної діяльності і негативне висвітлення, висвітлення всіх подій, які відбувалися на Україні.